Доброго дня, шанувальники природи, любителі рибальства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Цікавість мене замучила, робота не береться, а цікавість в тому, чи ростуть ще грибочки в низинах Карпат. В верхах ще десь-не десь можна знайти білого грибочка. А от низини, я давно тут був, і мене надзвичайно цікавить. Значить, сьогодні п'ятниця, здається, 11 листопада, 11 година дня і 9 градусів тепла. Сьогодні я прогуляюся по низинах Карпат 1 і все-таки, мабуть, треба буде вимовити «Отче наш» і попрощатися, і подякувати тутешній природі за її дари, які вона подарувала цього року. Ну, як завжди, буде щось цікаве, <laughs> будемо на зв'язку і зафіксуємо на камеру. Щось я знайшов із живих грибочків, але що це ще не зрозуміло. Треба зараз досліджувати. От. Що це таке? Якийсь грибок. А чи не білий то? Йолки-палки. І мені здається, білий. Хе. Який цікавий. І мені здається, білячок. Чок-чок, білячок. О, але білий. Але красоти. Оце несподіванка.
Ну, він, мабуть, пів кілограма важить. І глибоко він сантиметрів з 15, щонайменше. І не мерший, і хороший, і любо глянути на нього. Ах, ось це позитивчик. За таким позитивчиком я і приїхав до лісу. І пройшло буквально, 5 хвилин не пройшло. Ну, що я вам скажу? Скажу таке, що білих грибів в лісі більше, як грибників. Грибник тільки я один, а білих вже два. І то які грибочки. От другий грибочок. Ну, це просто неймовірна казка. А який звук. Ох. Ех. Ну що, дивіться, яка якість гриба. Таке враження, що це не листопад місяць. Ну що ж, будемо продовжувати наші пошуки. І так, знайшли ми тільки два білі грибочки. А часу пройшло 40 хвилин. Не густо, але хоч щось. Зараз ми, правильніше казати, я переїхав в іншу ділянку лісу і спробуємо знайти червонячки. Подивимося, що тут робиться із червонячками. Ну, якщо знайдуться, будемо фіксувати на камеру. Листя впало, ліс став так, якби перший раз зайшов до нього. Давно був, не так легко впізнати. Ну нічого, нічого.
Так, добре. Ось і перший червонячок. Але харчується ним, мабуть, мишка. Це не мабуть, то точно мишка. О, як вона його об'їла. Ось і другий червонячок. Так що грибний сезон продовжується. Щось мишка його не чіпала, але шапка яка товста. Вона захищала ніжку, щоб до ніжки холод не дібрався. От іще один червонячок. Натуральний, не змерзлий, не хімічний і на сушку годиться. Ходжу в пошуках червонячків. Ну, а тут білий грибочок виріс. І як його не забрати? Як цей грибочок не забрати? Він аж проситься. А, що час уже забирати, бо він далі буде зігнивати. О, який класний. Який цікавий колір червонячків. О, це у нас один червонячок. Ось там бачу, ще один є. Не один, два. Два. І то який молодий, один, і другий, і третій. О! Ура! Ще один червонячок. Фіксуємо, фіксуємо на камеру, що на даний час робиться в лісі. О! Можливо, ще хтось хоче відвідати лісові ділянки. Переїхали ми в інший ліс. Тут переважно березові білі гриби. Обійшов, ну, місце з 15. Ніяких признаків. Повертаємося до машини, будемо переїжджати знов. А от нашому шляху підберезовик попався. Ну що ж, будемо брати.
Будемо брати. От і завершив я сьогоднішній похід до лісу низинних Карпат. Я рахую, похід вдався, як на 11 листопада. Це хороший результат. Головне, отримав задоволення і тепер спокійно буду спати. Подихав свіжим повітрям. Так, показую результат. Це ми знайшли. Я так довго рахував, рахував, перераховував. Думаю, скільки я білих знайшов. А здається, лише 3 білі і декілька червоняків. От такий результат. Ну, а вам бажаю хоча б в 10 разів більше назбирати, як я назбирав. Ну, а також, звісно, як завжди, здоров'я і головне мирного неба над головою. Коли ми ще підемо до лісу, я думаю, до перших морозів ще би варто до лісу піти по позитивчик. Ну і не забувайте, заходите до лісу, звісно, ви заходите до себе додому. Це все наше, це все ваше. І будьте добрі, не смітіть в лісі. А також в майбутньому не копайте грибочки. Ніякі. Вони очищують повітря. Що ж, хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.